Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Вже маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. До нас на зв'язок вийшов Євген Магда, це політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Вітаємо вас в нашому етері, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Євгене, хочемо з вами поговорити про вчорашню масовану ракетну атаку Російської Федерації на Україну, і, зокрема, під час якої були випущені ракети, які залетіли і на територію Польської Республіки. От вчора знаємо, що залетів попередньо засоби масової інформації передавали неопізнаний літальний об'єкт на територію Республіки Польща. І через декілька годин перевірок начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Веслав Кукула заявив, що все вказує на те, що це була саме російська ракета. І пізніше ми бачили навіть реакцію президента Польщі Анджея Дуди. І як ви можете розцінити цю реакцію, чи достатньою вона була, і загалом, чи яким чином в глобальному сенсі відреагує Північно-Атлантичний альянс на чергову ракетну атаку на територію Північно-Атлантичного альянсу, і загалом, що це може означати? Чи варто союзникам по НАТО готуватися до того, що Російська Федерація вкотре намагається прощупати готовність Союзу до спротиву або ж до неспротиву їй і до її ракетних атак?
Ви знаєте, ситуація насправді складна, і я впевнений, що коментувати її треба так, щоб не завдати шкоди позиціям України, бо Польща, попри кризові явища, які спостерігаються в польсько-українських відносинах протягом останніх місяців, є нашим тилом і тилом надійним. Я не перебільшую, тилом надійним. У нас немає кращого на сьогоднішній момент каналу постачання техніки, озброєнь, різноманітних потрібних для війни ресурсів, ніж через територію Польщі. Є інші країни, тобто ідея через інші країни постачання, це правда. Тепер стосовно російської ракети. Росія добре вміє здійснювати рефлексивне управління, тобто прогнозувати дії своїх опонентів. Польща для Росії вагомий опонент.
Особисто Путін транслював брехню своїм ротом про те, що Польща, це було влітку цього року, про те, що Польща хоче окупувати західні області України як компенсацію за Волинську трагедію. Я думаю, що це невеликий секрет, і наші глядачі про це знають. Відповідно, ми всіма, так би мовити, нашими емоційними реакціями розраховуємо на те, що Польща скаже: ну все, ракета прилетіла, ми, значить, не просто приводимо засоби протиповітряної оборони в стан підвищеної бойової готовності, ми оголошуємо мобілізацію, ми робимо багато чого. Але Польща член Північно-Атлантичного альянсу. Північно-Атлантичний альянс НАТО – це військово-політична організація оборонного спрямування. Оборонного, наголошую. І, відповідно, вона не може просто діяти інакше, як через узгоджені власні дії. Механізм узгодження використання 4 і 5 статті про колективну оборону Вашингтонського договору, якому наступного року стукне 75 років, він достатньо тривалий. Він, в принципі, не змінювався протягом останнього часу. І розраховувати, що Польща в односторонньому порядку буде в цій ситуації реагувати, на жаль, не варто. Аналогічна за змістом ситуація була в Румунії, ще одному партнері члені НАТО, ще одному партнері Сполучених Штатів в нашому Балто-Чорноморському регіоні. Причому партнері дійсно помітному. І, в принципі, я не думаю, що, ну, там, правда, падали шахеди, два шахеди з різницею там якийсь час вибухали на території Румунії. Вони не принесли там жертви руйнування, але факт лишається фактом, що ці безпілотники, вони падали на території країни НАТО. Зараз ракета навіть не вибухнула, її не збили. Я не думаю, що не було такої технічної можливості. Я думаю, що є політична позиція. Сполучені Штати не хочуть створювати умови для ескалації відносин з Росією. Це їхній достатньо усвідомлений вибір.
І нам, не нам на них ображатися. Для тих, хто хоче сильно ображатися на наших партнерів, я раджу згадати події 15-річної давнини – війну в Грузії. Так вона тривала всього тиждень. Але за той час ми побачили, як з Севастополя вийшли бойові судна російського Чорноморського флоту, які брали участь в операціях проти Грузії. І ми, по суті, нічого не змогли це зробити. Ми бачили, як Верховна Рада не зуміла засудити агресію проти Грузії. Ми бачили, як туди літав Віктор Ющенко. Ми бачили постачання засобів протиповітряної оборони з України, які, до речі, допомогли нашим грузинським партнерам. Тобто випадків може бути достатньо багато. Перш ніж засуджувати інших, давайте згадаємо, як поводили себе ми в цій ситуації. Це, я думаю, допоможе більш тверезому розумінню. Тому я не думаю, що Польща піде за більше, ніж виклик тимчасового повіреного Росії і висловлення йому свого обурення. Я впевнений, що в бюджетному процесі, який в Польщі носитиме драматичний характер, не буде скорочень витрат на оборону. Але я не думаю, що там будуть якісь кардинальні дії, які змінять нинішню позицію офіційної Варшави стосовно російсько-української війни.
Пане Євгене, то от в цьому контексті цікаво, чому тоді президент Польщі Анджей Дуда і прем'єр-міністр Дональд Туск скликали термінові наради. Це, скажімо так, для відводу очей, для того, щоб показати, що все-таки вони налаштовані давати якусь певну відсіч, чи що це було?
Ну, тому що країна, яка претендує на лідерство в регіоні Балто-Чорноморському і регіоні Центральної Європи, вона не може просто так утертися і сказати, що ну, наче нічого не було. Це, знаєте, радянська практика чи російська практика. Коли ти програєш, то ти робиш вигляд, що нічого не було, що ти взагалі тут не брав участі. Насправді, це правильний крок. І правильний крок скликати нараду, і правильний крок визначити на спільній нараді, що і як треба робити. З формальної точки зору, польська влада має підстави для стриманого реагування. Ніхто не постраждав. Ви, я думаю, пам'ятаєте, як в листопаді минулого року випущена українськими ППО ракета С-300 впала на території Польщі біля Пшеводова, і там, на жаль, вбила двох польських громадян. Тоді теж реакція була достатньо стримана. Тобто ми можемо говорити про те, що в нинішніх умовах є потреба для більш реального і більш системного спілкування з нашими партнерами по НАТО для того, щоб доносити інформацію про характер ведення Росією війни проти України. А вона полягає в тому, що Росія прагне знищити українську державність і максимально знищити українське населення. Практично не проходить і дня без повідомлень про воєнні злочини рашистських окупантів. Це не випадково, тому що дегуманізація українців в Росії поставлена на системний рівень. Вона є основою російської державної політики. І це інформація, яку ми маємо доносити до наших партнерів. Росія, я думаю, не випадково, і це був один з факторів планування, спланувала цей обстріл, який стався 29 грудня, на період різдвяних і новорічних свят. Повторюсь, в Кремлі добре знають, як працюють західні відповідні механізми. І, відповідно, будуть на це реагувати.
Пане Євгене, ви згадали про падіння ракети українського ППО, але водночас минулоріч ми ж теж чули про те, що в Польщі поблизу Бидгоща теж знайшли щось схоже на російську ракету, тільки невідомо, де вона там взялася, і ну, поки що я не чув там, чим це завершилося розслідування, можливо, ви більше знаєте, але чи це вже, ну, от можна друга, та якщо брати російська ракета, яка потрапляє в повітряний простір Польщі, зараз теж шукають якісь уламки, але швидше всього вона таки просто залетіла і у повітряний простір Польщі вилетіла назад в Україну. Але я так розумію, що це не вперше і не востаннє. Рашисти надалі будуть продовжувати провокувати, чи, можливо, трапиться так, що все-таки Польщі доведеться збивати ці російські ракети?
Все залежить від того, як будуть розвиватися події. Я не думаю, що в разі повторення цієї ситуації польська ППО не буде реагувати на подібні дії. Але, наскільки я можу розуміти логіку наших партнерів, вони оцінювали загрозу для людей і для об'єктів на території насамперед Польщі. І вони добре знають про те, що збиття ракет засобами протиповітряної оборони зрештою призводить до падіння уламків, які можуть спричинити важкі наслідки для людей, які перебувають на землі. Тобто, ну, умовно кажучи, якщо не пролунав сигнал повітряної тривоги, до речі, я цей момент не зауважив для себе, звучала тривога в Польщі чи ні? Здається, ні.
Ні.
Якщо ні, ну ви розумієте, що це, до чого це може призвести, якщо засоби протиповітряної оборони знищують ракету в небі і уламки падають на місцевість, ну, будь-якої щільності населеності. Це може мати серйозні важкі наслідки. І я думаю, з цього теж виходили польські представники.
Пане Євгене, оскільки ми вже от обговорили те, що це для Польщі от останній заліт ракети на її території, це вже не перший випадок, коли під час масованих атак Росії на Україну ракети залітали на її територію. От цікаво, чи стане ось цей крайній випадок сигналом для Польщі і її союзників посилити, зокрема, українську протиповітряну оборону?
Польща не має можливості власними зусиллями посилити українську протиповітряну оборону. Я припускаю, що якби у офіційної Варшави такі можливості були, то вона б це зробила. Нагадаю, що на території Польщі розміщений німецький комплекс «Петріот», тобто це, до речі, це такий цікавий показник, що попри відомі попередні, у всякому разі, тертя між тодішнім урядом Моравецького і урядом Шольца, публічні обміни шпильками, але це не завадило розмістити німецький, ну, Петріот, скажімо так, німецької прописки на території Польщі, тому що безпекові зобов'язання, вони є вищими, ніж якісь міжурядові суперечності чи міжурядові там непорозуміння. Але Польща, і про це варто нагадати, передала Україні біля 300 танків, як свідчить Збігнєв Парафянович в своїй книжці відомій «Польща на війні», передала гелікоптери і літаки, причому, ну, практично нелегально. Продовжує передавати САУ «Краб» і самоходні міномети «Рак», і, ну, достатньо багато чого. Тобто Польща без жодних умовностей, без жодної натягнутості, вона входить в трійку держав за, ну, якщо можна так сказати, усередненою підтримкою України. Ясно, що вона не могла підтримати Україну там на понад 20 мільярдів доларів, як це зробили Сполучені Штати. Але вона зробила, здається, на суму в 7 мільярдів євро, і це чутливо для польського бюджету, я теж це достатньо чітко для себе усвідомлюю.
Пане Євгене, ну от ви згадали про це німецьке ППО на території Польщі. Пригадую, також минулоріч були дискусії, чи не розмістити його якраз поблизу кордону Польщі, але в Україні. То чи така дискусія може відновитись після ось цього інциденту?
Ні, Україна не є членом НАТО, і розраховувати, що на нас будуть поширювати в форматі ad-hoc, ну тобто виключення, будуть поширювати безпекові гарантії НАТО, не варто. Я поясню чому. Особливість ситуації полягає в тому, що до 24 лютого 2022 року питання приєднання України до НАТО та Європейського Союзу, воно в принципі стояло в інформаційному просторі, але воно було вже таким довгограючим, знаєте, як вінілова платівка. І тому на нього не звертали активну увагу, воно не було в тренді. І переважна більшість нинішніх лідерів країн НАТО, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Великої Британії приходили до влади тоді, коли не стояло на порядку денному питання вступу України до НАТО. У них просто немає цього інформаційного кейсу, як вони мають це вирішувати. Розумієте? І тому вони діють відповідним чином. І тут так чи інакше немає нічого дивного. Тому давайте ми будемо сприймати ситуацію такою, як вона є. Ми будемо в першу чергу починати з себе, шукати не так внутрішні резерви, а шукати кроки української держави, здійснення яких буде свідченням нашої безперервної і неослабної готовності продовжувати далі боротьбу з російським агресором. Це найкращий на сьогоднішній момент аргумент для того, щоб Україна отримувала нові і нові пакети допомоги від країн НАТО і отримала допомогу в форматі «Рамштайн».
Пане Євгене, ну і на сам кінець, які висновки повинні зробити як у Польщі, так і в Україні з огляду на цю ситуацію, з огляду на цей заліт ракети Російської Федерації?
Дуже прості висновки. Росія – це зло, це зло має бути демонтоване. Росія не збирається зупинятися на Україні. І ті, хто думає, що можна просто Україну як кістку кинути Путіну, ті глибоко помиляються. Не можна з диктатором грати за аналогіями гри західних країн з Адольфом Гітлером. Це буде злочином. І це очевидно.
Дякуємо, пане Євгене, за ці пояснення, за ваші думки. Політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики Євген Магда був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і поспілкувалися про черговий заліт російської ракети до польського повітряного простору і реакцію на це Польщі та НАТО. Дякуємо, пане Євгене.
Дякую.